Я хочу додому. Я хочу додому, де влітку пустеля, а зими холодні пройма до кісток. Я хочу додому, де рідна оселя була, а над нею мільйони зірок. Я хочу додому, де вишні духмяні, а трави дурманять прадавнім зелом. Я хочу додому, де птахи в прощанні курличуть і кружляють над рідним селом. Я хочу додому, де чайки і море, і на хліб можна мазати мій чорнозем. Я хочу і лину, де вільні простори, і в снах проливаюсь на них я дощем. Промінням голублю кожнісіньку квітку і вітром знайомими стежками мчу. Заплющивши очі, я згадую хвіртку, навіки зачинену вже до плачу. За нею був дім, і цеглиночка кожна дорожча за будь-які в світі скарби. Я хочу додому, додому не можна, бо всіяні мінами рідні степи. Розтяжки в будинках, де щастя дзвеніло, шматки залізяча в городах і бур'ян. Все це не пробачу і аж до могили щодня проклинатиму всіх росіян.